Ім'я Гридко має середньовічне східнослов'янське походження. Воно утворене від давньоруського, генетично-варязького слова «гридь», що означає воїн, княжий тілоохоронець, нижча верхівка княжої дружини, охоронець князя. В Україні ім'я Гридко зафіксовано з чотирнадцятого до кінця шістнадцятого століття. Відомі записи. У тисяча триста дев'яносто другому році згадується поручились князь за Гридка за Костянтиновича, у тисяча чотириста сімдесят восьмому році Грідко Адані Остарціці в місті Люблін у тисяча чотириста вісімдесят першому році патронім Івашко Гридкович з села Копиль у тисяча п'ятсот двадцять другому році, Гридко Лепехин, Гридко Поршин, Гридко Колесник в місті Київ у тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році. Трохим Пашкевич, син має чотири, Денис Сенко, Мирон Гридко у тисяча шістсот сорок дев'ятому році, козак Черкаського полку Ситко Гридкович. У шістнадцятому столітті ім'я Гридко також зустрічалося на білорусько-українській етнічній межі в місті Мозир. Зокрема, відомі імена Гридко Прихожий, Гридко Сичані, Гридько Пацутич, Гридко Грицевич. На думку М. Вірила, у білорусів імена Гридя і Гридко є відповідниками імені Григорій, Гришка. Схожі на Гридко імена Гранко, Громко, Кривко, Припко.